Claude – найкраща нейромережа для кодингу, для роботи з документами, для роботи з файлами, для роботи з Excel і великими даними, е, отримала крутезне оновлення. Е, В цьому відео ми з вами розберемо, що з'явилося в новому Claude Sonnet чотири крапка п'ять, які нові можливості з'явилися у Claude, як їх застосовувати для бізнесу, е, і е, розберемо декілька класних ключових прикладів. Тому що насправді те, що показала на сьогодні компанія Anthropic в своїй новій версії Claude, вона досить драматично змінює бізнес-ландшафт на найближчий період, особливо в сфері застосування ей ай-агентів. Тому давайте дивитися, і з вами на зв'язку МихайлоПацан, інвестор, підприємець, засновник веб три університету Learn Global та IT компанії Airen Global. З вас лайк, підписки і дзвіночок за максимально актуальну інформацію. І погнали! Що ми маємо на сьогодні? Claude версії Sonnet чотири крапка п'ять. Дійсно найкраща модель для е, кодингу, але оновилася, крім того, що оновився сам Sonnet, також е, ми отримали оновлення Claude, е, Claude Code до версії два крапка нуль. Хто займається розробкою, хто займається програмуванням, насправді це дійсно най-, найкрутіша модель, і е, саме для розробки програмування. І зараз в другій версії в нього з'явилися чекпоінти, тобто фактично можна відкатити назад, якщо щось пішло не так. З'явилася можливість керувати станами пам'яті, кон-, ну, власне, станом контексту. Тобто це означає, що ми можемо керувати тим, що він пам'ятає, що він знає, і змінювати його по ходу. Ну і, відповідно, створювати і керувати, відповідно, пам'яттю. Далі, ну, хто розробляє, той знає, що це насправді дуже-дуже крута штука. Далі з'явився Claude для Chrome. Тобто ми можемо встановити собі окреме розширення, але тільки якщо у вас підписка рівня Max або більше. І третє, що з'явилася можливість створювати файли прямо в додатку Claude. Тому давайте розберемося по основним бенчмаркам. Тобто на сьогодні Sonnet чотири крапка п'ять в порівнянні з усіма іншими моделями, ну просто в рази, в рази, в рази вибивається по точності по написанню саме коду вісімдесят два відсотки на хвилиночку, це, це круто. Та навіть сімдесят сім, в принципі, це більше, ніж все, всі інші, в тому числі джі пі ті п'ять, Codex, джі пі ті п'ять і Gemini два крапка п'ять Pro, яка вважалася досить-досить крутою. Далі, Claude Code для браузера. Що це таке? Це, відповідно, можливість запустити прямо в е, браузері е, Claude і, відповідно, мати свого персонального асистента, який сам зайде на сам, ну, вірніше, сам бачить все, що знаходиться на сторінці, сам бачить, що безпосередньо весь контекст, і далі ми йому можемо задати інформацію, що ми хочемо зробити, і він це все прикольно зробить. Це чимось схоже на Comet браузер, відео про яке є на нашому YouTube каналі, і відповідно ви можете зайти подивитися, от приблизно та сама логіка, що і Comet браузер, те саме вміє робити розширення Claude для Chrome і відповідно виконувати ці задачі. Тобто це наш такий персональний copilot, асистент, який допомагає, і не просто copilot, навіть агент, який допомагає нам працювати з браузером. Дуже крута штука, насправді, тому що економить надзвичайно багато часу. Головне звикнути його використовувати, тому що це саме складніше звикнути використовувати те, чим ми раніше не користувалися, це може займати трохи часу. Тому можете зайти, подивитися основні ключові бенчмарки. Насправді, ну, він номер один в всьому, тому я не, нема, не бачу змісту дивитися на, на прикольні циферки. Давайте краще подивимося на ті можливості, які він дав. Тому в самому Клоді що змінилося? Візуально нічого не змінилося, тобто як виглядало, так і виглядає. Але у нас з'явилася наступна версія Sonnet чотири крапка п'ять, Opus оновився до версії чотири крапка один вже давно, але от Sonnet саме лишився на сьогодні, це реально найпотужніша модель. До речі, вона не тільки для написання коду, а якщо ми подивимося загалом по основним ключовим бенчмаркам, то ви побачите, що і для мультимодальної роботи він досить непогано працює, для написання тих же текстів він також один з найкращих, для агентських режимів, тобто він так само в рейтингу номер, номер один. Його, якщо не, якщо не Claude Sonnet, тоді включаєте Opus чотири крапка один і маєте всі ті, всі, всі, всі ці можливості. І rewriting тест вісімдесят три цілих чотири відсотки, ну це досить високий показник, тобто це мова йде не, не тільки про те, що він там вміє код писати, він вміє працювати з іншими документами, з іншими файлами, з написанням тексту класно, тобто в нього це все нормально виходить. І, і наступне, що з'явилося, власне, в Claude, воно було і раніше, але е, зараз досить класно стало працювати, це е, перше, розширене думання, тобто він зараз може включити контекст свій на тридцять годин, він може навіть виконувати роздумовування і виконувати задачу. Ну це просто такий прям, е, тому що ну, такого, можливості такого навчання немає майже ні одна нейромережа. Не то, що майже, та ні одна нейромережа його не, немає. Наступне, є можливість підключати е, різні конектори, тобто мається на увазі, ми можемо собі підключити, починаючи від е, Google Drive, календаря, Morningstar, Notion, GitHub. І більше того, зараз, ну, величезна кількість класних конекторів підключилася: Canva, Asana, Atlassian, сюди ми вже можемо підключити ту ж саму Jira та Confluence. Відповідно, Databricks, Figma, Gmail, Fireflies, HubSpot, Hugging Face на хвилиночку. Тобто їх з'являється все більше і більше, тут багато з них я сам не часто використовую. PayPal, Notion, відповідно, дійсно такі класні інтеграції, яких раніше не було, зараз вони поступово-поступово додаються, і, відповідно, один тільки Zapier, який ми підключаємо, він нам дозволяє законектити дуже багато інших автоматизацій. І, відповідно, що нам це дає? А це нам дає як мінімум те, що ми завдяки таким інтеграціям, от, наприклад, у мене зараз зроблена інтеграція з Replicate, тобто він мені дає можливість вибирати звідти будь-які моделі і використовувати з, на сторонньому сервісі. І якщо я йому напишу, що використай Replicate і створи зображення вертикальне із сферичним конем у вакуумі і текстом Don't push the horses. Так, і дивіться, що він у нас зробить. Він зараз сам подумає, яку модельку вибрати. Сам придумає, от бачите, пішов шукати спочатку підходящу модель для генерації зображення з текстом. Далі сам вибере цю модель, згенерує і надасть нам відповідь. Ну, зараз буде використовувати Google Imagen чотири. Чесно кажучи, я би використав тут трохи іншу модельку. Ну, зараз побачимо, що ми отримуємо, але е, суть в чому? Ми через Claude спілкуємося із стороннім додатком. Тобто я на хвилиночку підключив зовнішній конектор, який е, дозволяє мені це все зробити. Don't push the horses. Все, молодець. Він написав, зробив сферичний конь в вакуумі, в нього виглядає ось так. Окей, зафіксували. Так, тобто, суть в чому, що Claude, який не вміє генерувати зображення, навчився генерувати зображення неочікувано. Чому? Тому що ми навчилися йому передавати ось цей е, контекст, в, використовуючи M C P з'єднання в інший, інший додаток. І це реально класно, і це реально круто. Більше того, тепер ми давайте продовжувати. Тобто, крім того, що він вміє працювати з конектором, в нього також є глибокий пошук і є доступ до того ж інтернету. І якщо я йому напишу, що проаналізуй фондовий ринок і знайди для мене топ десять компаній для інвестування в сфері штучного інтелекту. Далі відповідь надай у вигляді Excel таблиці із е, тикером акції та е, описом, чому, чому її треба купити та справедливою ціною. Так, і надай е, в форматі DocX пояснюючу записку. Тобто він зараз, що він зробить? Він зараз е, почне аналіз, зайде в інтернет, проаналізує всю інформацію, і на виході ми отримуємо з вами зібрану інформацію, створений під нього Excel файл з усіма даними, які ми його попросили. Далі він нам зробить пояснюючу записку і створює нам ще один файл в форматі DocX, який буде мати всю цю інформацію. І ми їх можемо завантажити або подивитися прямо тут в браузері. Тобто, фактично він навчився створювати якісні, великі документи в форматі Excel, Doc, PowerPoint, тобто зараз ми ще до PowerPoint дійдемо, і реально, реально мати, ми, і ми таким чином реально з вами маємо нашого класнючого помічника по роботі з великими даними прямо в браузері, ну або в десктопному додатку, тому що десктопний додаток також не з'явився. І ось цей функціонал, він надзвичайно крутий, особливо для тих, хто хоче, щоб у нього всі таблички були правильні, правильно було все пораховано. Ну і відповідно, бачите, він його вже створив. І відповідно для аналізу великих даних, створення дешбордів і так далі. Тобто документи, Excel, PowerPoint з великими обсягами, з там, ну, більше двохсот тисяч, я думаю, тут спокійно можна проаналізувати рядочків в одному Excel файлі, і він нам надасть відповідну відповідь. Тому, тому чекаємо, коли він нам все це нагенерує, створить і видасть нам відповідну інформацію. інформацію. Тобто зараз ми маємо отримати від нього перше файлик у форматі Excel, другий файлик в форматі Docs з всіма аналізами. За замовчуванням, до речі, ця функція не працює. Її треба підключати в налаштування. Тобто для того, щоб оці експериментальні функції працювали, заходимо в налаштування, вибираємо собі в розділі Chat Feature, включаємо перші артефакти, обов'язково включайте, A I Powered артефакт, тобто це ще одна крута штука, тому що можна створювати додатки, веб-додатки, відповідно з використанням штучного інтелекту на базі Claude всередині. І це, блін, це класно. Пам'ять він має і оте саме експериментальна. Ми включаємо таку штуку, як Code Execution and File Creation.
Включаємо собі цей функціонал і на виході маємо, е, маємо можливість створювати всі веб, е, прямо в вебі створювати додатки. Давайте знайдемо чат наш, е, з яким ми останній. Бачите, я звідси вийшов, е, він його продовжує виконувати, тобто він не зупинився, він просто, просто продовжує виконувати. І це насправді реально круто. Дивіться, маємо готові десять тикерів, да, ми його просили, да, сім, вісім, дев'ять, десять. Вся інформація є, інформація про кожен файл, його справедлива ціна з оцінкою Microsoft, Google, T S M, Broadcom і так далі. Тобто з розрахунками, з описом, і при тому, що все це зроблено буквально за пару хвилин, доки ми, доки ми от буквально з вами це обговорювали. Більше того, нажимаємо кнопочку Download, завантажуємо собі і маємо готову Excel. Все. Пару секунд, готова Excel, красиво оформлена, зроблена з формулами, з усім. І док. Зараз я його натискаю, переглянути записку. І на виході ми зараз тут отримуємо готову пояснюючу записку в форматі DocX. От, пояснювальна записка, аналіз інвестиційних компаній, вступ, методологія, огляд ринку, чотири сторінки на хвилиночку. Він згенерував з описом всім, ну, в принципі, те, що я його просив, він мені те і зробив. І навіть дав портфельні рекомендації, ей ай-чіп, хмарні, хмарні технології, ей ай-застосування і частка в портфелі. Я прям збережу собі це, почитаю. Тобто, на хвилиночку, чотири сторінки тексту було зроблено буквально за е, пару хвилин, доки ми з вами обговорювали, як з ним можна, як, як ось цю штукою можна налаштувати. От, тому, тому е, використовуйте, тому що це реально крутезна фіча. Е, включайте там пошуки, зберігання в документах і, е, як бачимо, в класному форматуванні класні документи. Документики в нас виходить. Це Sonnet чотири крапка п'ять. Але це ще не все. Вони побудували наступне. Вони зробили таку круту штуку, що запустили для розробників, яка називається Claude Agent S D K. Що він вміє робити? Тобто ми фактично, використовуючи цей Agent S D K, можемо вибудовувати мультиагентські системи, які будуть виконувати, кожен з мультиагентів, який буде виконувати свою унікальну задачу, і е, всі вони будуть керуватися через єдиний S D K. І як результат у нас виходить таке, що ми для себе можемо створити е, великий рій агентів, які виконують за нас рутинну роботу. І от це прям дуже крута штука, тому що вони показали вже приклад, як можна побудувати код Claude, який на сьогодні, ну, лідирує по е, своєму рейтингу, і відповідно дали можливість самі, самим будувати для себе відповідні додатки. Тому це обов'язково вивчайте, тому що знати те, е, як використовувати штучний інтелект, яку нейромережу вибрати, як відповідно написати промпт, ну і відповідно керувати даними нейромережами для виконання тих задач, які ми їм поставили. І більше того, знати те, як автоматизувати все це, це вже навіть не навичка навіть не майбутнього, це вже навичка сьогодення. І в web три університеті Learn to Earn Global ми якраз навчаємо те, як стати тим самим контекст-інженером. Тобто, як навчитися правильно використовувати інструменти, щоб вони вико-, щоб ви не брали ті інструменти, які не виконують задачі, писали їм складні промпти, потім дивувалися, нічого він не знає, він не вміє виконати. Можливо, не той інструмент просто ви використовуєте. Це є перший момент. Що таке інструмент? Нейромережа, той же чат, Claude і так далі. Другий момент – правильно написати промпти. І третій момент – правильно його автоматизувати. І четверте, і саме важливе, саме в правильній своїй ніші під свої задачі, які реально вас автоматизують. Саме тому всі курси в нашому університеті, вони розбиті на окрему ес ем ем, ейч ар та менеджмент, лідерів бізнесу, продажу, райтингу, АІ агенти для автоматизації. Я взагалі дуже рекомендую цей курс пройти, якщо ви хочете навчитися створювати ей ай-агентів на базі ен вісім ен і, і автоматизувати свої рутинні процеси в розробці, фото, відео, з використанням, відповідно, різних нейромереж, різних технологій штучного інтелекту. Ну і відповідно, якщо ви в кожній з своїх ніж розібратися, в кожній функціональному напрямку, і у нас є надзвичайно крутий курс практичного використання штучного інтелекту два нуль, який актуальний буде всі роки, тому обов'язково його вивчайте. Тому знати, як писати промпти, знати, як практично їх застосувати і знати, як це все автоматизувати, це вже навичка не майбутнього, це вже навичка сьогодення, яку вам уже сьогодні треба знати. Тому навчайтеся, вся інформація є в, о, вся інформація є на сайті Learn to Earn Global. В описі до цього відео ви отримаєте всі посилання і ставайте більш успішними. Ну а ми давайте продовжуємо. Відповідно, як результат, вони вирішили показати такий Research Preview Imagine with Claude, тобто ми можемо йому, як це виглядає, заходимо, пишемо йому, що ми хочемо отримати. Ну, наприклад, наприклад, створи мені додаток, щоб я міг грати в шахи з ШІ. І він, відповідно, в режимі реального часу почне думати, що я від нього хочу, далі створювати мені додаток. І, і він в чому особливість цього Imagine, це те, що Anthropic хотів показати, що як можна створити свого роду як операційну систему, яка буде в режимі реального часу генерувати контент і, відповідно, Ну, фактично, ми маємо не просто операційну систему там з кнопками, з усім, а фактично, яка створюється під нас, створюється для нас і адаптується під нас. І це надзвичайно, надзвичайно круто, тому що це те, що ми побачимо в майбутньому, особливо в епоху ві ар, ей ар. І е, якщо раніше в нас виступало питання, там, чи заміна штучний інтелект, чи можна вірити тому, що ми бачимо в інтернеті текстикам, чи це правильно написано, чи можемо вірити е, не текстикам, а цим. Е, чи можемо ми вірити взагалі відео, яке там було згенеровано. Друзі, зараз ми взагалі будемо, ми дійдемо до того, що використовуючи окуляри, ми не будемо, у нас буде велике питання, чи можемо ми вірити взагалі своїм очам, і чи це реальність, чи це віртуальне, чи це щось віртуальне. Тому що от саме завдяки технологіям генеративного штучного інтелекту у нас і виходить ось така е, картинка. Е, от, тому, тому, бачите, от я натиснув, він тепер зрозумів, що я натиснув. Ну, давайте я далі продовжую, і він все в режимі реального часу мені прорисовує, продумовує, нарисував мені, звичайно, чорні фігурки замість білих, ну, бувають ще в нього бажини, але все це відбувається в режимі реального часу. От бачите, я на коня натиснув, він а, визначив, що це кінь, показав мені, куди я можу стати, і далі продовжую. Тобто я граю в шахи з створеним доскою, ну, шах, шаховою дошкою з компом, який згенерувався тільки що, який продовжує генерувати, аналізує, бачите, він описує все, що відбувається, тобто там можна навіть і в шахи навчитися грати. Тому, що ми зараз маємо? Штучний інтелект вже до нас залізає не просто там як персональний асистент, він е, інтегрується в нашу операційну систему, і найближчим часом ми дійсно будемо бачити, е, по-перше, і операційну систему, яка адаптується під нас, і нові інтерфейси взаємодії. Я бачимо, Claude в цьому рухається дуже-дуже активно. Тому вивчайте, навчайтеся, як використовувати штучний інтелект, застосовуйте його в своїй ніші, а ми вам цьому всьому допоможемо. З вами був МихайлоПацан, інвестор, підприємець, засновник веб три університету Learn to Earn Global.